Лілея Тарас Шевченко. За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку, червоно рожеву до білого, пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, Моя мати, чого вона? Вона все журилась, і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що й байстряє, що його дитину. Пан поїхав десь далеко. А мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що убити не вбили. тільки мої довгі коси остригли, накрили, острижено ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке От то, мій, братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку, І я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила зимою люди, Боже мій в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіт, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила. Тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже, милий, і заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку, червону рожеву на білої пониклої личенько лілеї.